Хто реалізовує? Да ми всі реалізовуємо.
Марк Лавров, засновник компанії «Kvartal Group».
Ми будуємо тільки в крутих локаціях комфортне життя, естетичне, безпечне, де хочеться жити і куди хочеться повертатися. 1500 комерційної площі. Дуже скоро буде виходити один з проєктів нових.
Спочатку треба купити квартиру.
Перше, що тобі треба, тобі треба просто бажання. Друге <laughs> огонь!
І гроші. <laughs> Друзі, всім привіт. Сьогодні у нас в подкасті особливий гість Марк Лавров, засновник компанії «Kvartal Group», ідеолог, людина, яка вже 10 років на ринку нерухомості міняє естетичний вигляд міста Ірпінь. Давайте ближче будемо знайомитися. Привіт. Розкажіть нам, коли була заснована компанія «Квартал» і з чого все починалося?
По-перше, не засновник, а співзасновник. Нас двоє, я і Сергій, кум мій наразі вже, Kvartal Group. Ми, будучи десь там років 10 назад, були хлопцями, які дуже там щось дуже хотіли зробити. І була така мрія щось міняти, щось будувати, щоб було цікаво і для нас, і для людей. Хотілося щось, знаєш, робити не просто там якусь роботу, а щось залишати по собі, за собою. То 10 років тому у нас був перший такий об'єкт, таунхауси. Ми їх почали будувати. Це було не досить так легко. І на початку будівництва була така історія, що навіть я думав, що якщо ми збудуємо і не зможемо реалізовувати, я собі щось залишу і там буду і жити. Але все ж таки, ми збудували, все ок, пореалізовували всю цю історію, і ну, все класно, класно.
І з цього, в принципі, і починали.
Так, з цього починалось. 10 років тому у нас була вже невеличка агенція і був перший об'єкт, таунхауси.
Ну, це ми далі запитаємо.
Так.
Одне із питань: яка місія компанії «Kvartal Group»?
Ну, дивись, це гарне питання, тому що, якщо казати про місію, воно, знаєш, так екологічно все виходило. Ще 10 років тому, коли ми починали з Сережею перше своє будівництво, як я і казав, була така навіть думка, що я там буду жити, якщо що, то все це будувалось точно класно, точно якісно, це було естетично, це було безпечно, ну так, знаєш, для людей, як для себе. Тому і в цілому, якщо казати про місію, це естетичне житло, в яке хочеться повертатися, це точно про безпеку, це точно про прозорість, це історія про те, де тобі хочеться жити.
Чудово. Ну, відповідно, одразу друге питання. Філософія компанії.
Що стоїть на першому місці, це люди. Якщо казати про філософію компанії, по-перше, люди, потім все інше. Якщо ми кажемо про development, якщо ми кажемо про real estate, то В девелопменті це будівництво, прозоре будівництво, про довіру, це історія про якість. Я вважаю, що взагалі, знаєш, головною такою валютою на ринку є саме довіра. Тому наша філософія будувати прозоро, якісно, безпечно, ну і, звісно, щоб люди довіряли і продовжували довіряти нам.
Чудово, чудово. Ну, так як ми заговорили про взагалі ринок нерухомості, хотілося б дізнатися, який є досвід в будівництві багатоквартирних будинків.
Так, звісно. Ну, взагалі, у нас досить широкий досвід. За 10 років у нас були і таунхауси, і дуплекси, і котеджні містечка, і це досить велика кількість. Але якщо казати саме про будівництво квартирного класу, то це 6 будинків, з яких є 10-поверхові, 7-поверхові. І якщо казати про цю історію, це був такий, ну, досить вагомий досвід в нашому житті, тому що ми прожили і коронавірус, і так далі. Але на сьогоднішній день, якщо казати про все це, то перше – здане, друге – вчасно, третє – все розпродано так чи інакше. І я вважаю, що це найвища оцінка від людей, якщо казати.
Ну, це великий досвід. Так, 6 будинків, це круто.
Дякую, дякую.
Круто.
Але вважаю, що це тільки початок. Це початок, так.
Окей. Йдемо далі.
Угу.
Матеріали будівництва, які ви використовуєте?
Матеріали. Дивись, як я казав, у всьому, що ми будували, у всьому, не тільки в квартирному, у всьому, всі 10 років ми працюємо тільки з екологічними матеріалами. Це тільки цегла, червона цегла. Якщо казати про утеплення, це мінвата, якщо казати про вікна, це Рехау там Євро 70, це дуже класний варіант по вікнам, якщо там подивитися, погуглити, це там топчик. Якщо казати в цілому про будівництво, то з приводу нашої місії, філософії будівництва, та, ми робимо це для людей, як для себе. І я тобі скажу, прямо для себе, тому що в наших проєктах живуть наші батьки, наші кумов'я і так далі. Тому реально будується все тільки з екологічно чистих матеріалів, і я вважаю, що це ціниться, і саме тому і розкуплено все було в той Синергії Сіті.
Зрозуміло. І наскільки я знаю, тільки індивідуальне газове опалення.
Так. Завжди в наших проєктах газовий котел, він саме там в об'єкті нерухомості, будь то квартира чи таунхаус, в тебе індивідуальна історія, ти сам собі можеш все це відрегулювати, тому так, це такий бонус плюс.
Як показав досвід наших реалій, це круто.
Дуже, да.
Да. Скільки квартир, якщо ми вже заговорили за той комплекс, який був збудований, скільки квартир у комплексі?
В наших будинках, зараз тобі скажу, десь до 400 квартир, десь так, до 400 квартир. Тобто це приблизно 1000 щасливих людей, це там 400 сімей щасливих, які проживають зараз там. І якщо казати про квартири, також ми побудували там ще 1500 комерційної площі. І якщо казати про досвід, я ще сюди добавлю десь до 50 одиничок таких про таунхауси, дуплекси там і так далі. Тобто, ну, за спиною у нас, за плечима вже досить такий великий об'єм щасливих сімей.
Велика цифра в квадратних метрах, якщо так є.
Так. В квадратних метрах це більше 40 тисяч.
Супер, супер.
Так.
А яка передбачена інфраструктура, ну, для майбутніх сімей, або навіть ті вже, які там придбали житло, безпосередньо, давай вже, скажімо так, про комплекс, який вже зданий.
Угу. Дивись, нам дуже імпонувала ця історія. Ми працювали в цьому комплексі в ко-девелопменті, і, звісно, всі ці речі там погоджувались так чи інакше. Але це дуже імпонувало з нашою філософією, тому що це місто в місті, це історія, де в тебе є двір-парк, де в тебе є своя тенісний корт, футбольна площадка, баскетбольна і так далі, де дуже багато комерційних приміщень, де є бізнеса всякі, знаєш. І тобто, якщо ти виходиш з будинку, з парадного, в тебе все під рукою. Тобто це історія про якість життя. Якщо ми кажемо про будущі проєкти, то там людина так чи інакше буде отримувати повний спектр всіх послуг, і це буде прямо при там комплексі, який ми будемо будувати. Тобто Синергія Сіті – це наша філософія, це то, що нам подобається, це то, що будемо робити далі.
Зрозуміло. Ну, багато чого сказано, цікаво. Дійсно, це вживу також класно виглядає, особисто сам там був. Якщо так сказати, що це говорить як про забудовника? Ну, безпосередньо тебе і твого партнера Сергія.
Я думаю, що те ж саме, що з чого я починав. Ми хлопці, які мали мрію, хотіли зробити класне житло, хотіли зробити таке житло, куди хочеться повертатися, хотіли, щоб це було точно якісно, хотіли, щоб ну, реально можна було б там жити як для себе, знаєш. От є така фраза «будуємо як для себе».
Угу.
Ми будуємо для себе, в першу чергу. У мене,
Ну так, ти вже не раз сказав, що там мама.
ну дивись, в мене реально мама там вже живе, розумієш?
Ну.
Тому що це каже про забудовника? Я думаю, що в першу чергу то, що ми це робимо прозоро, для людей і якісно.
Супер. Підхід компанії реально вражає. Тому, друзі, якщо ви хочете жити в місті, де все є поруч, де є безпека, де якісні матеріали будівництва, раді вас бачити в нашій компанії. Будемо співпрацювати.
Так, так.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, які проекти вже реалізувала компанія Kvartal Group?
Дивись, якщо казати про історію з самого початку, де ми мали мрію щось робити більше, ніж просто працювати, і перші там таунхауси, все почалось 10 років тому, і вони були тільки перші, одразу після них пішли другі, треті, четверті, п'яті, дуплекси, закази, якісь там просто котеджі і так далі. То в цілому це приблизно там десь біля 50 одиничок, 40-45, десь так. Якщо казати про такий досвід, то дивись, малоповерхова забудова там до 50 одиничок, якщо казати про квартирну, це 6 квартирних будинків. І якщо казати про те, що зараз ми хочемо і будемо реалізовувати, це вже буде дуже скоро.
Тобто в майбутніх планах.
Так, це теж квартирна забудова, це бутікові такі, знаєш, комплекси, саме бутікові, це треба запам'ятати, тому що, не дивлячись на невелику таку поверховість забудови, там буде повністю вся така інфраструктурна позиція, і там буде консьєрж-сервіс, там буде та історія, де тобі буде хотітися жити, знаєш, отака історія.
Цікаво, цікаво, цікаво. Окей. Наскільки я знаю, є два напрямки. Перший напрямок – це Kvartal Development, і другий напрямок – це Kvartal Estate.
Угу.
Можна більш детально, щоб зрозуміло було?
Дивись, я б виділяв би не два, а три напрямки, тому що, дивись, Квартал Development – це то, про що ми зараз розмовляємо в цілому, це досвід нашого будівництва і що ми будуємо далі. Real Estate – це наша афільована агенція, і я б третій би напрямок, що виділяв би як ремонти під ключ. У нас також є афільована історія така, називається «Гарант Ремонт». Якщо казати про ремонти, там є Сергій, дуже класний хлопець, який все це веде, і ми робимо від 20 до 40 ремонтів десь в місяць. Я поясню, як це працює. Kvartal Group сам по собі має там три основних напрямки. І перший Квартал Development.
Перший це у нас.
Ми маємо свою діляночку, ми будуємо самі там цей проєкт, реалізуємо його повністю, закриваємо в цикл. Є така історія, як консьєрж-сервіс. Ми зараз працюємо саме над таким проєктом, і всі подальші проєкти будуть мати обслуговуючу компанію.
Це чудово.
А після чого, якщо ти був там не просто людиною, яка купила собі для життя і йде в консьєрж-сервіс, а ну, наприклад, інвестором, ми можемо допомогти з реалізацією твого вже там об'єкту купленого через афільовану агенцію Real Estate. Тобто ти, якщо є людиною, яка купляє у нас, ти заходиш, купляєш з нами нерухомість, отримуєш під ключ класний будиночок.
Можна купувати навіть на стадії будівництва.
Так, звісно.
Так, так.
Можеш інвестувати, заробляти, можеш жити для себе, купляти. Після чого ти можеш зробити з нами ремонт, після чого, якщо захочеш, можеш реалізувати, заробити чи просто реалізувати свою нерухомість. Тобто Kvartal Group – це компанія повного циклу з трьома такими основними напрямками. Отака історія.
Ну, це цікаво, тому що за цим всім повинні стояти, ну, багато людей. Хто стоїть за реалізацію цих проєктів? Скільки людей працює в компанії?
Я трошки затрону цю історію, ну, в першу чергу я би сказав би, що, ну, це мій партнер Сергій, дуже мощний тип такий, знаєш, він операційно дуже такий, ну, такий железна людина, знаєш, такий прям.
Угу.
Я більше енергетик, а він такий прям може тягнути все, що треба. От ми вдвох тягнемо всю цю історію вже 10 років. Звісно, з нами є управлінський такий, знаєш, состав, який точно, реально там реалізують те, що нам треба, то, куди ми йдемо, то, що ми хочемо і так далі. Тобто це такий кулак. Жодна людина не може бути якоюсь там не непотрібною. Вона завжди потрібна. Тобто з кожним з нас ми як кулачок такий, знаєш, ми маємо одну і ту ж ідею, всі розуміють, що у нас за місія, і ми йдемо в одну таку ціль, тому хто реалізовує, да ми всі реалізовуємо.
Якщо ми говоримо про будівництво і про квартири, тауни, які діють наразі безпосередньо в наших будинках акції, розтермінування, що можете сказати?
Угу. Дивись, у нас в даний момент залишився там один єдиний проєктик, який ми там завершуємо, виходимо вже з нього, він називається Bee Hills, це малоповерхова забудова, це таунхаус в самому, що не на є центрі. Це там 30 метрів, і в тебе там, боже, як це там, 17-та школа, парк Незнайка і так далі.
Парк Незнайка, так.
Дуже круто. Але при цьому там стоїш і тиша. Ну, якщо так, без реклами, дивись, там є саме дешевий, по-моєму, акційні 80 тисяч, і від 80 тисяч до 90 тисяч вони коштують. Є можливість розтермінування, є можливість внеску, але це індивідуальна історія. Чому? Тому що ми виходимо вже з проєкту. В цілому, по життю, коли ми працюємо в проєкті, коли ми запускаємо проєкт, у нас стандартно історія виглядає таким чином. Десь від 30% внеску, розтермінування до 2 років можливо. Звісно, при сьогоднішній ситуації, знаєш, там...
Тобто розтермінування мається на увазі індивідуально під клієнта, чи це потрібно в банк іти?
Ні, індивідуально під клієнта від нас, від забудовника, звісно. Та. Якщо в банки, це те, що я хотів сказати. Зараз при такій ситуації є такі речі, як певні там умови куплі-продажу там об'єкта для певних верств населення. Це люди, які приймали участь в бойових діях, це медичні працівники, це працівники науки і так далі. Там є свої інші умови купівлі-продажу, і ми, звісно, це теж надаємо. Отак.
Зрозуміло. Якщо я хочу стати інвестором, як це працює?
Ну, по-перше, перше, що тобі треба, тобі треба просто бажання. Друге, <laughs> ну, з грошима там дивлячись, яка сума в тебе буде внеску.
І гроші. <laughs>
А на сьогоднішній день у нас дуже скоро буде виходити один з проєктів нових. В цілому, якщо ми кажемо в базі своїй, якщо ти хочеш бути людиною, яка інвестує і заробляє щось, то ти повинен звернутися через сайт, там, через соцмережі, знайти нас і сказати: доброго дня, я хочу у вас інвестувати. Далі ти підеш з менеджером, подивишся все, що тобі там треба подивитися, вибереш там планування, І після того все дуже прозоро. Ти можеш заходити в інвестиційну позицію з ранніх стадій, орієнтовно.
Тобто мається на увазі на стадії котлована ще.
Так. Орієнтовно ти можеш заробляти так, ну дивись, по досвіду попередньому, та, це десь 17-20% в гривні, може так, 12-15 в доларах за проект. Якщо я кажу за проект, це не завжди річні, це може бути менше року. Тобто, я не знаю, хто як там рахує, але якщо порахувати так, як я рахую, це і 32%, знаєш. Ну, так чи інакше, прозоро. Ти дивишся, вибираєш те, що тобі треба, приходиш, вичитуєш там документи, все це ми надаємо, після того ми підписуємось, і в цілому з стадії там 0 чи 10% будівництва ти вкладаєш гроші, і на стадії 90-100% будівництва, хочеш 70% будівництва, можеш перепродати.
Тобто можна на будь-якому етапі продати.
Так. Якщо ти пам'ятаєш, я вже сказав, афільована агенція нерухомості, добрий день, продаж, все буде.
Продаж, ремонт робимо, все під ключ.
Так. Так.
Клас, клас. Чому саме Ірпінь? Що в ньому особливого?
Ну, дивись, тут можна багато чого розказати.
Я просто знаю і хочу почути це від тебе.
Ну, по-перше, для мене, як для людини, яка приїхала з міста Харкова, поняв?
<laughs>
Коли я переїхав ще там 15 десь років тому, Ірпінь дуже різний. Коли я переїхав, він був, ну, такий цікаве таке містечко. Але потім це стало місто парків, місто класної інфраструктури, це офігенні больниці, поліклініки. Тобто це історія, де класно жити. Поняв? Це реально так. І коли я спочатку тільки переїхав, я думав, буду жити в Києві, але щось там попав в Ірпінь. Наразі я ні за що не поміняю Ірпінь на Київ. Чому Ірпінь? Тому що, як би не було, якщо я не помиляюсь, може я там привру чуть-чуть, 2 чи 3 рази це було місто номер 1 в Україні як євромістечко.
Так, так.
І це просто...
Там ще якесь Forbes стаття писали, так.
Так. Це тупо круте, круте місце для життя. Хто сюди приїжджає, вже не хоче уїжджати. Якщо казати про нашу діяльність саме тут, то, ну, ти знаєш, ми почали це робити, і ми зрозуміли, що не дивлячись на ковід, на всі перипетії, які можуть статися в наш час, Ірпінь є безпечним містом, недалеко від Києва, з офігенною інфраструктурою, тобто тут хочеться жити. І той же попит завжди тільки зростає. Тому працювати тут теж кайфово. Так.
Ірпінь the best. Які переваги проєктів?
Перше, це екологічні матеріали. Ми будуємо тільки з цегли, утеплення мінвата, класні вікна. Це перше. Друге, цю частину я ще не казав і не пояснював. Ми будуємо тільки в крутих локаціях. Якщо в Ірпіні ти там розумієшся, де що знаходиться, це тільки центральні частини, десь біля парку чи інших інфраструктурних центрів.
Це друге. Третє – це прозорість, так чи інакше. Четверте, як я вже сказав, ми будуємо не як для себе, а прям для себе. У нас в наші проєкти наші ж хлопці, дівчата, там родичі заїжджають. І п'яте, ну, я думаю, що це досить вагома історія зараз. Це можливість такого відкритого діалогу до кожного покупця. Ми вирішуємо, зустрічаємось разом за столом і просто спілкуємося, що ми можемо, як ми можемо. У нас є стандартні входи, але так чи інакше ми клієнтоорієнтовані, і ми розуміємо, що такий час.
Тобто під кожного клієнта індивідуальний підхід.
Так чи? Так.
Дизайн, ремонт, проекти.
Угу.
Це окремий напрямок. Хотілося б про нього більш детальніше почути, як це працює. Тобто приходить людина, каже, я хочу зробити ремонт. Далі що? Як?
Поясню. Ні, ну спочатку треба пояснити таку історію, що...
Спочатку треба купити квартиру.
Ні, ну дивись, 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 давай про ремонт.
<laughs>
Ну, звісно, спочатку треба купити, можна побудувати, можна сказати: привіт, хочу побудувати, купити діляночку, ми прийдемо, побудуємо, але це в іншу історію.
Окей.
Та. Про ремонт. Гарант ремонт взагалі-то існує вже теж десь з 10 років, і реально, якщо казати про досвід і про факапи, які так чи інакше були, все це вже за плечима, досвід вже досить великий. На сьогоднішній день Гарант Ремонт – це така, як вже я казав, афільована історія в Kvartal Group, це фірма по ремонтам, 20-40 ремонтів в місяць, оборотна позиція. Так, дизайнери є. Якщо ти приходиш, який у нас такий трек-лист, знаєш, ти приходиш, кажеш: доброго дня, хочу ремонт. Ми кажемо: добренько, видаємо тобі там 5-7 дизайнерів, ти вибираєш там, хто тобі сподобався, не знаю, лицем, чи по розмові, чи по проєктам, це твоє діло, вибираєш когось там одного, починаєш працювати.
Угу.
Не любимо працювати без дизайнера, тому що є така історія, як очікування і реальність. Зазвичай є такі моментики.
Ну, по проекту краще працювати легше, і потім не буде ні у кого ніяких питань.
Звісно, звісно. Тому ти обираєш саме дизайнера, працюєш з ним там, я не знаю, тиждень, місяць, півроку, це від тебе залежить. І як в тебе вже є класний дизайн-проєкт, ми заходимо і робимо всю цю історію. Тобто у нас є свої дизайнери, у нас є свої хлопці, дівчата, які працюють вже, ну, не безпосередньо, як робочі, які роблять ремонти. У нас при цьому є надзор, у нас при цьому є прораб, у нас при цьому є людина, яка контактує з тобою як з заказчиком. Тобто, коли ти замовив тут ремонт, ти можеш поїхати собі на Балі, не знаю, чи в Карпати, і не бути кожен день на цьому об'єкті. В тебе є в месенджері все, що тобі треба, зранку до вечора в тебе є отчоти, і ти розумієш, що там происходит.
Тобто є людина, яка відповідає повністю за процес ремонту.
Так.
Тільки гроші скидуй. Все правильно. Тобто, ви не просто будуєте, а створюєте ще затишний інтер'єр.
Я ще раз підчеркну цю історію. Компанія повного циклу Kvartal Group, дивись. Ділянка, побудували, зробили ремонт, якщо захотів, продали, якщо що захотів, залишився жити і буде щасливою людиною. Ми так працюємо вже 10 років, і ті ж ремонти вже теж набрали цей досвід. З гордістю можу сказати, що у нас дуже багато людей, які вже звернулись до нас, вже проживають і кажуть, що треба звертатись до нас ще.
По рекомендації.
Звісно, звісно, так.
Це саме круто, коли люди звертаються по рекомендації. Тобто, це все в рамках однієї компанії.
Так, так і є.
Будівництво, дизайн, ремонт.
І реалізація об'єктів нерухомості, real estate, так.
Окей. Марк, а чим вирізняється безпосередньо ваш дизайнерський підхід?
Угу.
От, ну, чим унікальність?
Ну, в першу чергу, тому що тим, що ми працюємо в тандемі, у нас досить велика база своїх дизайнерів, дизайнери, якого ти можеш вибрати там, як ти хочеш і кого хочеш, але так чи інакше ми працюємо в тандемі, це в одній фірмі, у нас досить багато прорабів, прораби вже ведуть безпосередньо робочих, але при цьому ще у нас є і дві людини, які ведуть безпосередньо сам проект. Тобто ти спілкуєшся не з прорабом, ти заказував цю історію у дизайнера, прораб контролює те, що там про роботу пропрацьовується, заказав у дизайнера, прораб працює над питанням, пропрацьовує те, що ти там хочеш реалізувати, але за всім цим дивиться безпосередньо менеджер, який веде твій проект.
Спеціально обучена людина, як то кажуть.
Так. І якщо ти десь поїхав, ти завжди онлайн все розумієш, що там діється, що там робиться і так далі. Отак. Тобто, якщо так підвести таку черту, дивись, у нас реально велика, потужна команда, як і будівельників, так і робочих по ремонтам, так і прорабів, так і дизайнерів, так і людей, які ведуть самі проєкти. Ми досить велика компанія, яка робить цей всей цикл комфортним для тебе як замовника.
Клас. По-любому звернуся.
Приходьте.
<laughs> Хоча вже звертався.
Звертався.
<laughs> Окей. Марк, що ти хочеш сказати тим людям, які чекають, які ще не купують, які думають?
Угу. Я вважаю, що не дивлячись ні на що, тут можна відповідати коротко і чуть длинніше. Давай я чуть длинніше так відповім.
Давай.
А не дивлячись ні на що, знаєш, ну от ти там, машина є, дивись, якщо заїжджаєш на заправку там, рік тому, от там бензин коштував десь, там, не знаю, 42-45, зараз 50, наскільки я розумію, щось біля того.
Так.
3 роки назад, якщо ти заходиш в магазин, там за 1000 гривень щось там можна за дві було купити і піти додому. Зараз це вже не 1000, а там 3-4. І історія в тому, що так чи інакше все стає тільки дорожче. Так і з нерухомістю, я так вважаю. Все, що у нас є в економіці країни, все тільки дорожче. І тому от ти бачив хоч раз, щоб бензин став дешевше?
Та ні, такого не було.
Чи хліб, чи ще щось. Тому дивись, якщо це про довго, та?
Згоден.
Якщо коротко, я вважаю, що нема кращого часу, ніж купляти і інвестувати зараз, тому що завтра буде тільки дорожче. І все.
Тобто ті проекти, які будуть тільки появлятися, нам одразу потрібно що? Інвестувати і купувати.
Приходить до нас, звісно, звісно.
<laughs> Ні, так це реально.
Ні, ну насправді, якщо ти заходиш в цю історію, так чи інакше, на якихось таких термінах, спочатку в тебе є маржинальна позиція, це от такий трек, знаєш, де ми можемо працювати як партнери.
Так це реально, да.
І не дивлячись на волатильність там ринку, чи історію девальвації там гривні, чи чогось там ще, ти так чи інакше заробиш.
В будь-якому випадку буде заробіток, в будь-якому випадку.
Так, звісно, звісно. Так.
Супер. Дякую. Дякую за відповідь. Що ж, друзі, хочеться зафіналити нашу розмову. Якщо ви хочете інвестувати в компанію Kvartal Group Development, де є свої майстри по будівництву, все контролюється від першого кроку до останнього, залишайте безкоштовну заявку тут десь на сайті, ми десь тут її покажемо, і будемо раді з вами співпрацювати.
Огонь!
Пух, дай п'ять, п'ять.
Друзі, ми будуємо це місто, тому що віримо в перемогу, тому що віримо в світле майбутнє. Ми займаємося всім цим тільки тому, що хочемо найкращого для кожного з нас. І давайте робити це разом. Звертайтесь в Kvartal Group.